Вітаємо! До вашої уваги відеоогляд одного з матраців кавової серії української компанії-виробника Матролюкс. Це універсальний ортопедичний матрац Cappuccino Soft Plus. Розглянемо внутрішнє наповнення Cappuccino Soft Plus. Надійний та міцний пружинний блок Pocket Spring розташовується у самому серці матраца. Блок Pocket Spring – це конструкція пружин, які не пов'язані між собою. Кожен елемент блоку складається з металевих пружин, котрі упаковані в окремі чохли і працюють незалежно один від одного. Таке з'єднання пружин забезпечить вам комфортний відпочинок, під час якого вас нічого не потурбує. По краях блоку Pocket Spring розташовується покращений євроборт, ширина якого десять сантиметрів. Це значно посилює міцність конструкції. Зверху блок Pocket Spring накривається екологічно чистим натуральним войлоком термофайбером, що забезпечує надійний захист від пружин. Для додання певної жорсткості у виробництві матраца Cappuccino Soft Plus використовується кокосова койра. Це природний гіпоалергенний матеріал. Він не гниє, не вбирає запахів і не дає шансу ніяким мікроорганізмам, що вкрай важливо для дітей та людей, які страждають на алергію. Для надання особливого комфорту застосовується органічний, щільний, але при цьому дуже м'який екоматеріал термофелт. Завершує наповнення матраца стильний, красивий чохол зі стрейч жакарда. У процесі його виготовлення для додання ще більшої міцності використовується спосіб глибокого прошивання із застосуванням більш товстих шарів шерсті та бавовни. Це робить тканину чохла більш еластичною, пружною і приємною на дотик. А незабутній комфорт протягом усього року вам забезпечить функція «Зима-літо», яку містить у собі цей універсальний двосторонній матрац. Жорсткість Cappuccino Soft Plus вище середньої. Рекомендоване навантаження на одне спальне місце до ста п'ятдесяти кілограмів. Це гарантує дуже хорошу зносостійкість. Універсальна висота матраца двадцять два сантиметри дозволяє йому легко розташуватися на ліжко будь-якого розміру. Купуючи матрац Cappuccino Soft Plus, ви отримуєте гарантію п'ять років від виробника. А на сьогодні це все. У цьому відеоогляді ми розповіли вам про матрац кавової серії Cappuccino Soft Plus. І не забувайте, що продукція компанії Матролюкс – це комфорт і задоволення від відпочинку протягом усього року. На все добре!